Вітаю глядачів каналу RID. Сьогодні тридцять перше травня. Ми виїхали на те місце, яке ми вже знімали, де знаходиться такий цікавий об'єкт драга. Ось видно, під водою знаходиться він. Зараз вода досить висока, і тому вода зберігає об'єкт від вандалів. З верхнього об'єкту йде скид води, тому рівень, бачите, який високий. Ми чекаємо зниження рівня води для того, щоб дослідити цей об'єкт. Без аквалангів буде легше. Ну а зараз тут, як бачите, улюблене місце рибалок. Їх досить багато, з непоганим уловом. Цікаво, що в протоках з'явилася вода. Можливо, дощова, хоча так не видно, щоб з'єднувались протоки з Дніпром. От, бачите, скільки рибалок. А от наш об'єкт. А отак виглядають протоки. Тут з'явилася вода. Дивно, звідки вона взялася, бо з Дніпром протока не з'єднується. Але води тут досить таки багато. Тут багато і риби скидається. А черепах взагалі я стільки ніколи в своєму житті в одному місці не бачив. Ну, протока майже наполовину заповнена. Отож ти аж іде до самого Дніпра. Рівень, звичайно, менший, ніж раніше був за часів Каховки. Але вода є. Десь третина.
Залишки гадки рибальської. А вон який красунчик вуж. Виліз погріться на сонечко. Крупний. З метр, мабуть. Тут їх багато. Бо є що їсти. Вон, бачите, тягне здобич. Заховався. Жабу в пащу взяв і потяг.